Святе Євангеліє від Луки. Проповідь Івана Хрестителя. У п'ятнадцятий рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галилеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї і землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авеліні, за первосвященників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї: «Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться. Гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння». А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїнний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння, і не починайте казати в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже ось до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й до огню буде вкинуте». А люди питали його і говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його: Учителю, що ми маємо робити? А він їм казав: не стягайте нічого на те, що вам звелено.
Питали ж його і вояки, і говорили: а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, ані оскаржайте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос? Іван відповідав усім, кажучи: Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у огні невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіаду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав ще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобив тебе.